Яка сьогодні є господарем майданчику за протоколом. Перший номер воротар цієї команди Орест Петрів, польові гравці десятий номер Євген Зелінський, одинадцятий Роман Пилипів. Зараз момент Здолбунівської команди виникає, забиває вона після невеличкого непорозуміння між гравцями Рогатина у своєму штрафному майданчику і забиває у нас у цьому епізоді двадцять третій номер Богдан Бих. Був такий момент вже на цьому турнірі. Зараз тим часом такий забиває у нас Висоцький. Те, що не вдалося йому зробити кілька хвилин тому, зробив він з команди два нуль на користь Здолбунівської ДЮСШ. Ну, то хотів я сказати про те, що зараз моментом часом знову Висоцький забиває. Висоцький одразу на початку сьомої хвилини дубль оформлює. Чи знову зараз аути, знову увага на Висоцького. Цього разу Висоцький пас віддає Малярчук, Малярчук е, через Висоцького обігрується, далі пас на Богданця! І Богданець зараз забиває свій другий гол зі зустрічі! За двадцять дві секунди до кінця першого тайму команди гратимуть проти лідерів суперників. І зараз пенальті у нас ставиться у ворота Рогатинської ДЮСШ ІФОР. Тут зіграв рукою Корендович. Отже, Нідєлков проти Петріва. І забиває зараз Ілля Нідєлков. На тринадцятій хвилині він реалізує шестиметровий. Щодо четвірки польових гравців Рогатинської команди, то тут зараз Озарків, Рубінчак, Зелінський та Колос. Ну а у Здолбунівської команди зараз Нідєлков, знову Нідєлков зараз забиває! Ілля Нідєлков на п'ятнадцятій хвилині у нас робить рахунок шість нуль. Як на мене, трохи е, не той рівень гри показує, як ми його не очікуємо зараз моменту Нідєлков, не забиває він зараз. Ілля Нідєлков наразі оформлює хет-трик. Це стається на сімнадцятій хвилині у нас. Шанс на хет-трик для Висоцького. Пробиває Висоцький, але таки забиває цього разу і навіть сітку прошиває він. Пробиває зараз зона штрафної добивання і зараз забиває таки у нас команда з Рогатина. Як на мене, трохи неправильно стінку зараз побудував Ковальчук. Дуже неправильно. І Озарків якраз показує, що він неправ... що неправильно поставили стілька, стілька Ковальчуком. І Давид Озарків зараз забиває на передостанній хвилині матчу. Три секунди до кінця цього матчу залишається. Нідєлков, Нідєлков, тут Озарків не дає йому зіграти, але зрештою фінальна сирена фіксує перемогу Здолбунівської ДЮСШ з рахунком вісім два і